Як відкрити фінансовий канал? Дуже популярне запитання, яке ви мені задали, тож буду відповідати. А як завжди, почнемо з теорії, що таке фінансовий канал. Ну, що мається на увазі взагалі, коли про таке кажуть? А це зв'язок людини з грошовим егрегором. Це, ну, можна так условно назвати каналом. Чи може він буде бути закритий? Ні. Чи може він бути обмежений? Так. Будемо розбиратися зараз. Щоб зрозуміти, який у вас ресурс, який, чи закритий у вас канал, чи ні, це дуже просто. Перше, в якій родині ви народилися. Друге, який був достаток у родині. Третє, як вам все вдається в житті. Легко чи ні. З успіхом, з вдачею чи ні. Таким чином і е, можна само зробити самодіагностику, що у вас з грошовим каналом. У вас і у вашого роду. Адже грошовий канал, його можна поділити на умовно, грубо на два. Це такий невеличкий канал, який йде індивідуально до кожного члена сім'ї, і такий великий канал, який йде до цієї родової системи. Тож, якщо вирішувати проблему, то вона вирішується як з родовою системою, так і ось цим вашим індивідуальним каналом. Діагностувати, що якісь є проблеми магічні, зможе майстер, зможе спеціаліст. Якщо, якщо саме ви розумієте, ну, от що щось не так, щось, щось не виходить, щось заважає. На моєму сайті, посилання буде внизу під відео, ви зможете знайти такий розклад, який називається «Діагностика грошового негативу». Саме в рамках цього розкладу я і дивлюся, а що з вашим ресурсом, що, що вам заважає, що вам може шкодити і як це виправити. Даю рекомендації. Ем, самостійно якось себе продіагностувати, навіть якщо ви, ну, наприклад, щось дивитесь на таро, ви навряд чи зможете. Адже себе дивитися важко, є певна упередженість, є зацікавленість, тому це, ну, якось не дуже. Рекомендую звернутися до спеціаліста, щоб розібратися з цим раз, з цим раз і назавжди, з цим питанням. По яким причинам може бути закритий цей фінансовий канал, канал грошей?
Ну, перше, це, звісно, якийсь негатив, серйозний негатив, це не якийсь там зглаз, серйозний негатив, який є в вашому роді або на вас конкретно. Це перше. Друге, це релігійна обумовленість. Тобто, якщо є ем, підключка до якоїсь релігії, особливо якщо вона дуже сильна, то, уви, будуть страждати ваші фінанси. І третє, що може бути, це якісь ваші ментальні конструкції, ем, можуть вони будуть викликані чим завгодно, які заважають вам приймати до себе гроші. Це, в принципі, такі основні моменти, які будуть вам заважати. Ну і четвертий пункт, то можна окремо виділити, це ваші напрацювання і ваш взаємозв'язок з грошовими божествами, з грошовими силами і, в принципі, з грошовим егрегором. Як це зрозуміти? Знову ж таки, пройти е, діагностику, пройти консультацію. Тільки так. Як це виправити? Логічно. В залежності від негативу ми його прибираємо, ми е, розкачуємо ваш фінансовий канал, його укріплюємо, ставимо захисти, і ви собі живете своє життя. Якщо є ще якісь додаткові запитання по цій темі, по темі грошей, грошової магії, грошового егрегору, пишіть тут в коментарях, ставте лайк, поширюйте відео, давайте разом поширювати україномовний, езотеричний, магічний контент. Побачимось!